Актуальність цієї теми, поширеність захворювання, що сягає вісімдесяти п'яти відсотків навіть серед пацієнтів з пізніми акнами, говорить про те, що все ж таки необхідно. І я з радістю поділюсь сьогодні з вами п'ятью кейсами по лікуванню пацієнтів з пізніми акне. Перед вами пацієнтка, якій двадцять дев'ять років, і вона отримала акне вже трошки пізніше, після підліткового віку, а саме буквально останні вісім років, тобто з двадцяти одного. У такому випадку ми кажемо, що це пізні акне, які розвинулись вже після підліткового віку, і вони є істинними і пізніми акне. Нагадаю, що класичними фонами або причинами, на тлі яких розвиваються пізні акне, вважається гіперандрогенія. Пізні акне також можуть бути при цукровому діабеті або супроводжувати інші соматичні захворювання. Є така цікава статистика, що у віці від тридцяти до сорока п'ятдесят відсотків пацієнтів у середньому, в основному жінки уражені пізніми акнами, трошки пізніше, наступна десятка двадцять-тридцять, наступна десятка тридцять-сорок років, вже в половину менше, двадцять п'ять відсотків, і від сорока до п'ятдесяти років дванадцять відсотків жінок страждають на пізні акне. Типова картина, яка супроводжує цей стан, це вперті елементи вздовж нижньої щелепи, мандибулярної дуги, які з'являються або перед місячними, або мають хвилеподібний перебіг просто так у своєму якомусь режимі. І, звісно, що заважають пацієнтці. Але е, сьогодні я вам хочу представити цікаві кейси, і коли я збираю анамнези пацієнтів, я е, завжди це роблю дуже ретельно. І в якийсь момент пацієнтка розказала мені, що вона проходить обстеження та лікується у ендокринолога і має отакий діагноз. Виявилось, що захворювання теж розвинулось, автоімунний тиреоїдит існує в неї протягом вісьми років. І на даний момент пацієнтка приймає ельтироксин у дозі шістдесят два і п'ять мікрограм, хоча призначено спочатку їй було навіть сто. Але за того, що розвивалися побічні ефекти від препарату, ну, йшло коливання, титрування дози. І саме в такий момент пацієнтка звернулася з новим загостренням до мене, і ми з нею продовжували лікування акне. В неї воно було і раніше, безумовно, були спроби. Коли я зустрічаю таких пацієнтів або щось таке нестандартне, що не вкладається в причини або в лікування згідно рекомендацій клінічних, я звертаюся тоді до літератури. І ось є, дуже мало є публікацій з приводу поєднання захворювання щитоподібної залози та пізніх акне, але цікаві я сьогодні вам вивела. Ви бачите, що у дві тисячі дванадцятому році було проведено дослідження на ста семи пацієнтах, шістдесят в контролі, яким брали панель в яку входили гормональну панель аналізи крові на Т Т Г, Т три, Т чотири, антитіла до тиреоглобуліну, тиреопероксидази, а також Ц Р Б. І було виявлено, припущено дослідниками, що таки є зв'язок між автоімунним процесом щитоподібної залозі, так як антитіла не являються специфічними суто ці антитіла для, саме для автоімунного тиреоїдиту, що є зв'язок між автоімунним тиреоїдитом та акне. Йдемо далі. Трошки цікавої інформації для вас. Я думаю, у вас теж багато пацієнтів, в кого є автоімунний тиреоїдит. Правда? Є такі? Згадали своїх? Так. Що праймовані особи, тобто ті, в кого є генетична схильність до розвитку автоімунного тиреоїдиту, їх дуже багато, сімдесят дев'ять відсотків. У чому зв'язок і як це працює, і чому так? Для того, щоб реалізувалися генетичні фактори, треба, щоб вплинули фактори епігенетичні, тобто щоб склався фон соматичний, вплив факторів навколишнього середовища, образу життя і так далі. Тобто для реалізації. Але якщо це проходить, то демонструю вам наступне дослідження сімнадцятого року. Ви бачите, також було порядка ста тридцяти пацієнтів, і тут було шістдесят п'ять в контролі, в яких виявили, що в двадцяти п'яти відсотків є підвищення антитіл до тиреоглобуліну, у вісімнадцяти підвищення антитіл до тиреопероксидази і у п'яти відсотків до тих і других антитіл разом, що дозволило також цим дослідникам зробити висновок про те, що зв'язок таки є, і він ґрунтується саме те, що зв'язує ці захворювання, це прозапальні цитокіни, а саме мова йшла про інтерлейкін один бета, яким вважалось, що саме у цих пацієнтів він підтримував в подальшому запалення, яке було спровоковано кутібактеріями акне. Хочу нагадати, що, на жаль, хронічний стрес в умовах війни продовжується. І буквально ремарка про те, що окрім центральної гіпоталямо-гіпофізарно-наднирникової системи, у шкірі є ще й периферійна. Це говорить про те, що якщо є хронічний запальний процес, то клітини шкіри, конкретно, наприклад, себоцити, кератиноцити, фібробласти, вони здатні виробляти ті самі маркери запалення, виробляти кортизол, адренокортикотропний гормон, субстанцію П, які будуть підтримувати хронічне запалення і, запалення і в подальшому. Тобто таким чином утворюється порочне коло. Колеги, можете собі це залишити, це вижимка з американських рекомендацій по лікуванню акне, саме по топічному. Буквально короткими фразами про те, що не може бути антибіотикотерапії монотерапії, якщо ми говоримо про топічне лікування, про те, що вже досить давно В гайдлайнах є помітка про те, що місцева терапія у дітей від дванадцяти, а в нашому випадку препарат, який є в Україні, від дев'яти років, ми можемо вже таких пацієнтів брати і вести в топічному лікуванні. І ви бачите, що рекомендації є третиноїн теж нуль цілих п'ять десятих відсотка мікронізований гель. Колега, біжимо далі. Я представляю вам сьогодні препарат, який насправді є вже майже два роки в аптеках України. Він називається Альтрено. Це зволожуючий лосьйон, який містить у собі нуль цілих п'ять десятих відсотка третиноїни або ретиноєвої кислоти. І демонструю вам результати лікування цієї пацієнтки через два місяці. І завжди оці фото складаю, обов'язково показую своїм пацієнтам і навіть надсилаю, прошу дозволу показувати іншим. Тому що, окрім того, що йде запалення, долається запалення, дуже гарно показує себе якість шкіри. Тобто оці всі характеристики здорової шкіри, про які ми говоримо зараз, сяйво, рельєф, відсутність пігментації, звужені пори, це все дає ретиноєва кислота. Чому альтрену, які переваги серед інших ретиноїдів як стандарту топічного лікування акне? Безумовно, це сама молекула, яка подрібнена, тому називається вона мікронізована, тобто вона має маленький розмір, трошки далі буде цікавий слайд про це. Крім того, є гідрогелева матриця, в яку занурені основні активні компоненти, і окрім третиноїну до активних компонентів входить гіалуронат натрію. Ви знаєте, що це середньомолекулярна гіалуронова кислота, яка здатна проникати до зернистого шару. І саме завдяки цьому у альтрену найменший відсоток побічних ефектів у вигляді ретиноїдного дерматиту. Також міститься колаген морського походження. Ви бачите результати лікування пацієнтки, ми обидві, обидві задоволені. І другий мій кейс – це пацієнтка наша колега, в якої теж виявилось не так все гарно. Ви бачите, що антитіла до тіреопероксидази склали більше тисячі міжнародних одиниць. При обстеженні статеві гормони, репродуктивна панель в неї нормі, вона майже здорова, тому що вік, да, компенсує багато чого, але, можливо, має надлишкову вагу, індекс ХОМА в нормі, інсулінорезистентності поки що немає. Але є акне, які вона лікувала вже системними ретиноїдами, вона приймала оральні контрацептиви, вона приймала антибіотики, і знову процес стоїть на місці. Отак, поступово, але рівненько ми йдемо до своєї мети для того, щоб отримати чисту шкіру. І ви бачите, що через два місяці топічного лікування ми теж маємо результат. Я вам обіцяла, що скажу про розмір молекули третиноїну у альтрену. І ви бачите, що розмір пори, про який ми весь час кажемо, він складає одинадцять сімдесят сім мікрон.
І молекула альтрену, вона має настільки малий розмір, що дев'яносто шість відсотків у, у цьому лосьйоні в альтрену дев'яносто шість відсотків третиноїну має розмір менше двадцяти мікрон, а з них вісімдесят шість відсотків має розмір менше десяти мікрон, тобто обов'язкове попадання. Три слайди про те, що проходить після нанесення третиноїну на шкіру. Нагадаю вам, що існує дві великі групи рецепторів до ретиноєвої кислоти, і зауважу зараз, що ретиноєвою кислотою я називаю третиноїн. Це одне і те саме. Перша група рецепторів – це цитоплазматичні рецептори, а друга – нуклеарні. Зараз слайд про цитоплазматичні рецептори. Серед них теж є дві групки, вони називаються КРАБ, дуже так весело і красиво, краб один і краб два. Функція крабу один полягає у тому, що він транспортує ретиноєву кислоту і по ходу вона проходить е, секвестрування, тобто вона зменшується, змінюється форма і вага і так далі. КРАБ два е, сприяє тому, що проходить контакт з нуклеарними рецепторами. І ось коли ретиноєва кислота потрапила до ядра і може контактувати як ліганд з нуклеарними рецепторами, і проходить е, взаємодія, запис локусів е, генів, які відповідають далі за синтез білків, що реалізують клінічні всі ефекти. Так, коли ми бачимо покращення рельєфу, мінус запалення, звуження пор і так далі. Хочу сказати, що нуклеарних рецепторів теж дві групи – це ер ікс ар і ар ар рецептори. І якщо ми говоримо про основні ар ар, то їх три ізоформи – альфа, бета, гамма. Мені здається, я зараз була дуже зрозуміла. Колеги, для того, щоб реалізувався <laughs> ефект і запустився клінічний ефект, необхідно, щоб нуклеарні рецептори встали в пару, тобто, щоб утворився гетеродимер, щоб були активовані один рецептор з групи ар ар і один рецептор з, з групи ер ікс ар. Це зараз про ядерні рецептори я кажу. І саме у цей момент проходить далі активація синтезу білку і далі реалізація всіх ефектів. Таку активацію рецепторів мають не всі ретиноїди. І третиноїн як найбільш вивчений, найбільш зрозумілий препарат, перший препарат серед ретиноїдів, який пропонувався для лікування акне, впливає якраз на ті рецептори ізоформи гамми, яких в епідермісі людини дев'яносто відсотків. Тобто вважайте, що це дев'яносто відсоткове попадання. Отакі ми результати маємо проміжні. Сподіваюсь, що будемо йти далі. Кейс номер три. Це пацієнтка тридцяти п'яти років. Я сьогодні вам показую цікаве. Тоді, коли я не знаю, на що тут призначати системну терапію, і серед аналізів, і серед обстеження цієї пацієнтки ми практично нічого не знайшли, окрім алергії на метали, з яких в неї складаються брекети. Вона зняла брекети, висипання залишились. Тобто Розуміємо, що є генетична схильність, якась ще, якісь ще в організмі, можливо, функціональні зміни статевих гормонів. Можливо. На цьому фото хотіла вам показати, що у пацієнти, які мають гіперкератоз, побічних ефектів мають набагато менше. І дослідження нам це підтверджують. Що стосується альтрену, всього один відсоток пацієнтів скаржаться на те, що розвивається подразнення, і чотири відсотки пацієнтів скаржаться на сухість. Нагадаю, що це досягається за рахунок того, що третиноїн формули альтрено поєднаний у біополімерній матриці з гіалуронатом натрію, який йде до зернистого шару, з колагеном морського походження та з гліцерином, тобто і роговий шар, і навіть трошечки зернистий, зволожений після нанесення. Четвертий кейс, колеги, йдемо до, вже до кінця. Пацієнтка тридцять років, у цьому випадку це стійкі акне, бо почалися вони у підлітковому віці і далі розвинулись. Пацієнтка також отримувала оральні контрацептиви, всі ми знаємо ці назви, да, стандартні призначення гінекологів, вона лікувалася і місцево, бувала в косметолога. Ми потрудилися, я так скажу, ми працювали над тим, щоб отримати оце практично ідеальне обличчя. Чому так сталося? Тому що в альтрену є доведений протизапальний ефект. І оце дослідження на великій групі, ви бачите, вісімсот двадцять пацієнтів всього, які проходили лікування альтрену, відмітили зменшення незапальних і запальних уражень практично на п'ятдесят відсотків протягом дванадцяти тижнів. У цієї пацієнтки, я вважаю, ми маємо з нею пишатися таким результатом. І йдемо далі. Пізнє акне, п'ятдесят років, у цієї пацієнтки розвинулись зовсім недавно під час війни, а вірніше під час переселення міграції по Україні. І ви бачите, що тут насправді просто вау-ефект, тому що п'ять тижнів нанесення альтрену призвело, окрім того, що позбавлення запальних елементів, а ще й відобразило те, що ми читаємо в дослідженнях по лікуванню фотопошкодження шкіри ретиноєвою кислотою. Колеги, зараз трошки так ширше дивимось на шкіру пацієнтів, які насправді і після двадцяти п'яти років можуть мати ознаки фотопошкодження. І пам'ятаємо, що чим більше ми наносимо третиноїн або ретиноєву кислоту, в нашому випадку альтрену, тим більше ми маємо позитивних результатів на шкірі пацієнта, і це абсолютно безпечно. Дослідження, які тривали два роки, показують, що через шість місяців кількість меланіну зменшується, тобто шкіра освітлюється, через дванадцять місяців йде вже синтез нового колагену, тобто ми говоримо про anti-age ефект, постійний, справжній, тобто при Коли пацієнт використовує рік препарат на основі третиноїну. І дослідження двадцять чотири місяці, тобто два роки, показало стійкі результати. І головне, що відсутність атипії клітин, тобто абсолютно безпечно наносити препарат так довго. Тому я теж пишаюся цим п'ятим кейсом. Буквально два дуже такі свіженькі дослідження наприкінці. дві тисячі п'ятий рік, ви бачите, було дослідження, яке довело, що на дванадцятому місяці використання третиноїну проходить підвищення синтезу колагену один Сі, який є предшественником колагену в шкірі, тобто йде омолоджена anti-age ефект при використанні ретиноєвої кислоти. Останнє двадцять другого року рандомізований систематичний огляд ста вісімдесяти клінічних досліджень, в якому було доведено, що використання третиноїну довго тривало, є клінічно ефективним, значущим, помітним як для пацієнта, так і, наприклад, гістологічно, і абсолютно безпечно. Тому беріть, будь ласка, Альтрено в свою практику, керуйте ретиноїдним дерматитом, тому що якщо ви додали процедури по догляду або пілінги, то він виникне. Робіть паузи до е, таких процедур е, та після не менше ніж три дні. Е, тобто візьміть на себе відповідальність за те, щоб у пацієнта не було е, побічних ефектів при використанні ретиноїдів. Рекомендуйте наносити на шкіру обличчя, окрім періорбітальних та періоральних зон. Чекайте результат наприкінці четвертого тижня, але не менш ніж дванадцять тижнів використання, рекомендує нам інструкція до препарату. Я була дуже рада бути з вами. Дуже дякую.